Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Окупанти атакували авіабомбами Юліївку, вдарили шахедом та кабом по Микілівському на Запоріжжі. Внаслідок російських ударів загинуло дві людини, поранення отримали ще дев'ятеро, в тому числі дві дитини. За добу ворог підступно бив по населеним пунктам Запорізької області 682 рази. Окупанти просунулися поблизу Дорожнянки на Гуляйпільському напрямку, повідомляє DeepState. За добу наші захисники відбили 61 атаку загарбників на Запоріжжі. 48 разів ворог штурмував в районі Гуляйполя, 13 разів на Олександрівському відтинку. На Оріхівському ворог не наступав. Бійці підрозділу «Братство» Головного управління розвідки провели успішний рейд на Запорізькому напрямку. В районі Каховського водосховища розвідники ліквідували двох окупантів, двох поранили і ще двох взяли в полон. Захоплених загарбників вели близько 27 кілометрів. Згодом вони поділилися цінними даними про розміщення штабів, позицій та складів з боєприпасами. У Запоріжжі завершили оновлення двох гуртожитків для переселенців. В них мешкає 60 людей. Для них облаштували нові кухні, санвузли, відремонтували коридори, систему освітлення та встановили пандуси. Вищий антикорупційний суд визнав незаконними статки колишнього очільника ТЦК та СП у Запорізькій області Геннадія Єременко. Раніше в нього знайшли майно на більш ніж 3,8 мільйона гривень, будинок та дві автівки, зареєстровані на дружину, і готівку. В дохід держави стягнуть будинок експосадовця, гроші за одну з автівок. У 2025 році запорізькі правоохоронці знайшли та повернули додому 561 дитину. Часто підлітки йдуть з дому після сварок з батьками, щоб переждати конфлікт або привернути увагу. А наймолодші випадково губляться у дворах, парках або торгівельних центрах. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворожі накати, і в утилізації окупантів їм допомагають самі ж загарбники. В районі Староукраїнки двоє росіян ефектно задвохсотились, чим спростили роботу нашим захисникам. У Хортицькому районі на вулиці Маршала Судця 3 екоінспектори виявили сміттєзвалище площею 150 квадратних метрів. Побутовий та рослинний непотріб мають прибрати протягом місяця. В Олександрівському сквері вже можна відвідати дитячий майданчик у стилі робіт мисткині Марії Примаченко. Тепер сквер не тільки оновлений, а й наповнений химерними тваринами, які повторюють відомі роботи української художниці. Хоча вандали вже встигли поламати дві гойдалки. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.